Йоу, в цьому відео розберемо танк TASCHENRATTE, це новий танк одинадцятого рівня, який йде по гілці Мауса. Не забувайте протискати вподобайки, якщо вам подобається мій контент, також напишіть в коментарях, чи плануєте ви його качати і як вам взагалі цей танк, якщо він у вас вже є. Також не забувайте підписуватись на телеграм, всі актуальні новини і головне, ті новини, які потрібні, да, все найактуальніше є там. Let's go. Так, TASCHENRATTE, що в нього по Т Т Х? Бачимо вогневу потужність п'ятсот десять альфи, шістсот шістдесят фугасиком бачимо, двісті шістдесят вісім базове пробиття снарядом, триста тридцять голдовим, триста тридцять на одинадцятому рівні непогано, якщо брати до уваги той факт, що Мауса десятого рівня там триста одинадцять і це під калібр. А тут іде уже кумулятив. нуль тридцять шість розкид, нормально, час зведення два і один для тяжа більш-менш, час перез... перез... час перед... Час перезаряджання гармати тринадцять вісім, мінус вісім ка ве ен. Живучість ми бачимо, що тут три триста хп в стоці, вставлячи модернізацію і ХП, модуль ХП, можна витягнути тут майже чотири ка, щоб ви розуміли, чотири ка ХП. І начебто халявним. Халявне ХП, але тут є нюанс, зараз покажу. По бронюванню є багато питань, зараз я вам покажу бронювання цього е, танка. тисяча дев'ятсот кінських сил. Ну да, тут маса, звісно, висока, велика, але тисяча дев'ятсот це дуже багато. Максималка вперед вісімнадцять, назад п'ятнадцять кілометрів на годину. Що хотів би я вам показати в цьому танку? Хотів би показати вам обладнання цього танку. Ми поставимо зараз обладнання і подивимось його фінальні Т Т Х. Давайте я поставлю, напевно, трофейні модулі, щоб люди розуміли плюс-мінус, що їх очікує цієї машини. Якщо прокачати модерку, якщо поставити нормальний екіпаж і кинути до пайочок, ми отримуємо у фініші п'ятсот двадцять середньої шкоди, десять і вісім ка де, мінус вісім ка ве ен вже бачили, один шістдесят п'ять зведення, нуль тридцять один розкид. Це для гармати саме важкого танку досить непоганий показник, з цим можна досить комфортно себе почувати. Далі три вісімсот дев'яносто хп, якщо поставити бонові, бонові ХП, боновий модуль живучості, то буде там три дев'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь. двадцять шість вперед максималка, начебто й мало, але Маус більше і не їхав. В принципі, вважаю, якщо взяти до уваги цю гілку, то наче і окей. чотириста п'ятдесят два метри огляд, що досить непогано для одинадцятого рівня. І, в принципі, Т Т Х ви бачите. По екіпажу, зверніть увагу, будь ласка, перки у вас на екрані. Показую. Модерку, в принципі, ми прокачали. І давайте я вам розкажу про м, обілку цього танку. Як вона взагалі працює. Натиснувши клавішу активації, можна стріляти по цілі з допоміжної гармати. У неї свій цикл перезарядки, який не залежить від основної гармати. Дивимось. Тобто натискаєш X, наводиш на ворога і вилітає два снаряди. Плюс-мінус там альфа двісті двісті п'ятдесят на кожен снаряд вилітає два снаряди і пробиття, якщо не помиляюсь, шістдесят міліметрів. І ця Обілка кидешиться в районі сорока секунд. Тобто ти раз сорок секунд можеш скористатися цією обілкою. Ти кидаєш обілку, можеш когось або закаточити, або в мене був навіть в, навіть ситуація була, що я підпалив фугасом, я підпалив фугасом і дав ще тичку, стандартну тичку. Тобто обілка як варіант або добити когось, або когось закаточити, досить непоганий, і вон, їй є місце бути. Вона одна з найцікавіших обілок у тяжів на одинадцятих рівнях. Вона начебто цікава, але сам по собі геймплей Маус, Мауса такий досить специфічний. Так, стосовно бронювання також хотів би вам показати цей апарат. По бронюванню ми бачимо, що ен ел дешка тут триста міліметрів, ен ел дешку тут краще, напевно, не цілити. Одна з найнепробивніших зон, на мою думку. Зверніть увагу, окей, якщо він стоїть під прямим кутом, сюди закинути можна, тут там до трьохсот міліметрів на голді залітає. А якщо він чуть-чуть довертає і їде отаким чином, тут уже триста тридцять, тобто набагато менший шанс ураження цієї махіни. Якщо ще докруче, триста шістдесят. Зверніть увагу, яка тут бронювання. Верх триста двадцять, триста шістнадцять, бачимо, міліметрів, вдалька п'ятсот. Тобто, якщо таким чином виїжджає, ну, давайте уявимо, що тут буде стіна, він виїжджає за стіни каточком, да? Куди вам потрібно кидати? Правильно, треба намагатись кидати саме в цю частину, бачите, не сюди, а кидати сюди. Тут триста двадцять міліметрів. Якщо у вас кумуль там триста тридцять, триста сорок і вище, то висока вірогідність того, що ви його сюди прям проб'єте, бачите? триста тридцять міліметрів тут. Плюс, плюс. Ну, в борт ви його не проб'єте. Тут ви його не проб'єте. Ну, тут така маленька зона, але туди ще попробуй закинуть. Бачите, тут показує bounce, тобто тут буде рикошет. Єдина зона, куди реально пробити, це тільки ось сюди. Якщо на підкалібері, каток ти його також не проб'єш. Йому треба прямо ж як отак виїхати, напевно, щоб пробити в каток. І то. Подивіться на цю броню. Подивіться на цю броню. Лоб башти тут, точніше, лоб корпусу, тут є зони по триста тридцять міліметрів, але капець, ну, дуже важко прокинути. Єдині зони, де ви можете прокинути цього танка, це лоб башти, тут по двісті шістдесят міліметрів, бачите? І то там дуже маленька зона, яку ти можеш пробити. Тобто по броні цей супертяж досить непоганий. І як одним із перших тяжів його, в принципі, можна качати новачку або тому гравцю, який ще не сильно себе впевнено почуває в рандомі. Тобто цей танк буде пробачати досить багато помилок. По-перше, в тебе багато Х П, по-друге, в тебе є хороша броня доволі, по-третє, ну, ти на ньому нікуди не спішиш, а не спішиш, тобто не сильно й помиляєшся. Ще раз, щоки двісті сімдесят, щок, щока і то там вона йде скосом, зараз, можливо, вам покажу ці скоси. Бачите, тут далі скос, тобто вам треба закинувати са-, саме сюди. Такий трикутничок, але закинути сюди досить складно. Кришку ти не проб'єш.
Є тут зони, які десь пробиваються, мікропікселі, але це майже неможливо. Тут така планочка, бачите, є. Тому по броні тут взагалі, в принципі, нема питань. Борт там в космос, каток, я вам показав, що каток, над катком пробивається зона. Бачите, тут, тут ціла плита пробивається, бачите? триста міліметрів. Тобто, якщо він бортом виїжджає, в цю скулу ви закидуєте. Скула, або якщо він довертає башту, можна закинути в оцю частину, бачите? Тобто, якщо він виїхав, подивиться, він вас прямо, кидаєте сюди. Якщо виїжджає бортом, кидаєте сюди. Тут також є там по триста міліметрів. Побачили? Отак от.
Так, куди ми полетимо? Куди ми полетимо? <clears throat> Що ми бачимо взагалі? Ми бачимо, дало чотири одинадцять рівні, багато тяжиків, дві арти вже почали на арті грати, ми бачимо. Прикольно. Прикольно. Давайте підіжмемо, напевно, ближче до ЖД. От до ЖД, я кажу, до, до заводу. Ну, там упарують, контрівер прям летить. Зараз легенько потанкуємо. Я зовсім не зажався. Танкує. Танкує, непогано, добре. А так, ВЛДшки танкувати, диви, так, оп. На тобі шістсот. Він мене пробив? Ага, в щоки бачу. Нічого собі ти скіловік. А як тобі такий прикол? О, я знаю, як я був зростан... <laughs> Ой, контрівер, трошки не туди заїхав, походу. Нам зараз чекну. Там зеленим світиться, алло. Летить. <laughs> Ще раз спробую. Не, ну кумулі на Маусі це прикольно. Ладно, заб'ємо. Ви ж там двох не помічаєтесь, напевно, ні? Закинув мені просто в лоб. А, бачите, пробивається де? Над гармати зверху. Це, це неприємно. Блін, закинув, ладно. Ні, мені треба все-таки навчитись довертати маску, що мене дишить, як ложка якогось. Так, отоп.
А засочку ніхто не бачить? Ну, я отримую тичку через те, що ЦСК летить. Два підпала і в них в обох вогнегасники, це як? Певно, хоче піджать. Те, що в мене дуже так багато хп, це прикольно, але я їх втрачаю безтолково, в принципі. Треба якось трошки пожити буде. Так, ну там наші справи зажимають взагалі без проблем. Нам треба якось тут щось зробити. Їхати вперед начебто не дуже. Ні, ну мужик просто мені вкидає, покидає тички. Ладно, все-таки тут броня якась дивна. Го по правій стороні обійдемо. Це буде, в принципі, логічно. Рахуночок вже шість нуль. Отак от, ать. Отак от, ать. Отак от, ать. Треба не забувати також за білочку свою. Скось на каточок зловлю. Білку більшості разів використовують або на добивання, або на якісь катки. Отак от дивись. Оп, і добив. Добро, добро. Вже ще й цьому поновішим. Ну, слухайте, що я можу сказати? Типовий маус, нічого взагалі такого наче дивно немає, пробивається так само. Просто трошки більше хп. І приємно те, що тут кумулятиви, і ти реально можеш щось пробивати хоча б, не так, як на десятки. Тому що на десятки триста одинадцять це капець. п'ять двісті легенький, без напрягу. Та й таке. Скажу, що прям дуже прикольний геймплей. Треба також розуміти, що це повільний танк. Також треба якось трошки на ньому краще танкувати, але в цілому на ньому зможе більшість гравців відігравати абсолютно спокійнесенько. Тому дивіться. Так, а ну що ми там накидали?
Командний результат п'ять двісті, топ один по дамагу. Непогано, непогано. Фінансовий звіт мінус дві тисячі. Але дивіться, це при тому, що я грав на голді, і при тому, що є бонус за бойові завдання та події. Ну, я пок-, от вчора пограв на одинадцятках, я по-, поки що сильного мінусу на них не побачив. Вони десь так само уходять в мінус, як і десятки.
Так, який би я хотів сказати висновок свій стосовно цієї машини. Машина досить цікава. Да, я не показав прям лютого геймплею на цій тачці. Я поставив би цьому танку, напевно, сім з половиною або вісім балів з десяти. В нього, в принципі, є всі показники для того, щоб досить комфортно себе почувати, але зверніть увагу на його мобільність, зверніть увагу на його броню. Вона хороша, але є свої нюанси, які потрібно контрити. Не всі гравці зможуть прям цим користуватись. Тому, в принципі, можна його качати спокійнесенько, в задоволення, потім відігравати. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, не забувайте за вподобайки і коментарі. Бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.